Як відомо, компас – це прилад для орієнтування на земній поверхні. А стрілка компаса вказує напрямок на північ та на полярну зірку. Так і справжнім вчителем є той, хто не веде за собою, а вказує напрямок до джерел інформації і вчить дітей користуватися знаннями. Його завдання – навчити молодь прокладати особистий шлях у невідоме життя. Я, Кузьмійчук Валерій Володимирович, розпочав свій творчий шлях більше тридцяти років тому в Костопільському ліцеї номер чотири, який подарував чимало можливостей розвиватися близьких по духу колег-однодумців. Дітей навчати зараз важко, та вчитель знайде новий хід. В інноваційний вік практичний, діяльнісний використовує підхід. Діяльнісний підхід у вивченні географії надає незамінний досвід здобувачам освіти у майбутньому стати успішним студентом, працівником, громадянином. Він реалізовується через різні форми і прийоми роботи. Так, проблемно-пошуковий метод дає можливість не тільки розв'язати завдання, а й вміти застосовувати набуті знання у повсякденному житті. На практиці його реалізую активною участю в змаганнях зі спортивного орієнтування, суть якого полягає в орієнтуванні на місцевості за допомогою карти та компасу і найшвидшому знаходженні заданих контрольних пунктів. двадцять перше століття вимагає навичок швидко приймати рішення, прораховувати свій шлях на декілька кроків вперед, опрацьовувати велику кількість інформації за короткий проміжок часу. Саме тому я використовую елементи STEM освіти у своїй педагогічній діяльності. Це напрям, що охоплює природничі, математичні науки та новітні технології, адже в майбутньому з'являться професії, які працюватимуть на стику даних наук. Їх реалізовую через міжпредметні зв'язки при розв'язуванні задач з географії. Формувати інформаційну компетентність допомагає використання мобільних додатків із смартфонів, інтернет-сервіс «Планета Земля», інтерактивні метакарти, сайти державних та міжнародних метеорологічних туристичних агенцій, Департаменту земельних та водних ресурсів, які дозволяють швидко знаходити інформацію і проводити дослідження в реальному часі. Невід'ємною частиною моєї праці є позакласна робота. Важливим засобом для формування світогляду учнів служать туристичні походи. Традиційно організовую поїздки до Карпат зі сходженням на найвищі вершини України. Пишаюся досягненнями своїх учнів, які стають переможцями районних, обласних та всеукраїнських олімпіад з географії. Семеро випускників пов'язали свої професії з географією, вступивши на навчання в державні вузи. Від конкурсу я очікую позитивних емоцій та обміну досвідом. Всім учасникам бажаю творчих злетів та наснаги. Per aspera ad astra, через тернії до зірок.